Ось так тепло і привітно прилучани зустрічають Григорія Янченка. Цей 78-річний чоловік відомий усій країні як дядя Гриша з Херсона. Волонтер, який, попри втрату обох ніг і пальців рук, уже понад 10 років невтомно збирає кошти для Збройних сил України. На запитання, чому взявся за таку нелегку справу, дядя Гриша має одну відповідь.
Я просто українець, бендерівець, хахол. І це все перемішалося в мені і в результаті отримали таку людину, як я, яка себе рахує українцем. І це мене, як кажуть, надає мені сил і можливості, і натхнення працювати.
За роки волонтерської діяльності Григорію вдалося передати на фронт понад 12 мільйонів гривень, із яких майже половину зібрав уже після початку повномасштабного вторгнення. Щоб задонатити якомога більше коштів для українських захисників, від січня 2024 року з допомогою товаришів дядя Гриша подорожує містами України. Так, просто неба у зеленому пікселі та під патріотичну пісню він виконує надважливу в наш час місію.
На початку війни було, ну, ти якщо збереш 30 тисяч грошей, то було, як кажуть, як манна небесна. Зараз 30 тисяч то ніщо. Ніщо чому? Тому що потрібно десь 300 тисяч, 400 тисяч, такі суми оперую. Чому? Тому що дрони коштують, один дрон коштує від 15 до 25 тисяч, це FPV. А якщо вже брати літальні апарати, то там тисячами, сотнями тисяч коштують. Тому і я вирішив із січня місяця минулого року мандрувати по Україні і отак їздити, збирати кошти. Завдяки тому я трошки, як кажуть, більше збираю, ніж якби я сидів на одному місці. Тому якось отак все весь час все пройшло. І зараз, дякуючи тому, що я мандрую по всій Україні, я, як кажуть, збираю на 20 дронів, плюс іще розходники, матеріали, медицина і пральні засоби. Тобто, ну, досить потужно.
У межах благодійної справи дядя Гриша вже двічі об'їхав обласні центри всієї України, а нині розпочав третє коло. Тепер відвідує і райони. Недарма дорога привела його саме до Прилук. Каже, серце підказало. І, як виявилося, не випадково. Пан Григорій – наш земляк.
Я народився В 47-му році в місто Ічня. Проживши 19 років до призиву у Збройні сили Радянського Союзу, я проживав у Ічні. От, і там теж грав за футбольну команду, потім інші види спорту і так далі, і так далі. Зустрічалися ми з прилучанами, з ніжинцями.
Історія цього чоловіка до болю щемлива і водночас сповнена неймовірної сили. Родинне гніздечко пан Григорій збудував на Херсонщині. Під час служби в радянській армії він втратив кінцівки. Та й тепер війна знову торкнулася його долі. Під час наступу російських військ дядя Гриша тривалий час перебував в окупації. Про рідний Херсон нагадує прапор за спиною Григорія.
Це неофіційний прапор Херсонщини. Це одна із бригад його започаткувала, і тепер він став другим прапором Херсонщини. От, мене інколи запитують, а що це означає? Щось схоже на американський прапор, але я говорю, ну як вам, що вам нагадує? Ну, нагадує кавун. Ну то, а кавун де росте, кавун де вирощують в Херсонщині.
Повсякчас Григорія супроводжує і блакитно-жовтий стяг із особливою історією. На ньому у вигляді написів воїни залишають свою вдячність, адже після кожного туру Україною дядя Гриша вирушає на передову. Там, каже, чекають мої хлопці. Усе обладнання волонтер передає особисто.
Ну, вони як діти малі, розумієте, коли привозиш, вони задоволені, вони щасливі від того, що ти привіз ту допомогу, яка потрібна. І ця допомога, як кажуть, знищує нашого ворога. І чим більше ти привезеш, тим більше задоволення мають бійці.
Волонтер резюмує, після закінчення війни хоче створити музей. Музей, в котрому зберігатимуться його подяки від військових, адже вже зараз має їх безліч. Свого часу благодійну допомогу від дяді Гриші отримав Юрій Касаховський. Колишній військовослужбовець каже, на Донеччині вперше зустрівся з Григорієм.
У нас була ротація підрозділів, і він заїхав вже так, це був вересень місяць, вже, мабуть, починав так більш темніти. І приїхав хлопці, о, наш волонтер приїхав, херсонські хлопці. І познайомили, розговорилися, він з їхніми наш земляк. Все, що ми не просили його привезти, він все привозив. Ну, ті моменти до повномасштабного трошки інші були потреби. Скоби завжди возили, тому що це саме бліндажі, кірки, лопати, тому що там на Донеччині ґрунт тяжкий, це все швидко зношується, швидко ламається. Це було більш основним на той час. Він людина відповідальна, чуйна, незважаючи на свої фізичні вади, він завжди прийде на допомогу. Він знайде можливість, час, коли до нього звернуться військові, нам щось потрібно. Він Як кажуть, вивернеться, вилізе з рубашки, але зробить те, що хлопці просять.
До слова, псевдонім дядя Гриша волонтеру дали самі військові, так би мовити, цивільний позивний. У кожному місті його зустрічають із радістю та вдячністю, і Прилуки не стали винятком.
Дуже радий був його зустріти, дядю Гришу. Незважаючи на його стан, він міг би собі, можна сказати, відпочивати, він займається такою благодійністю. І можна сказати, що велика подяка йому за це все, що він, наскільки я читав, дві бригади зараз веде, дрони постачає туди. Одним словом, молодець, дякую, що такі люди у нас є в Україні.
Я дуже вдячна, що він такий, тому що в мене син теж в ЗСУ. У мене просто немає слів, мені хочеться плакати.
Дуже щемливий. Щемить аж серце. Не можу передати. Будемо з цього брати всі приклад.
За самовіддані вчинки Григорій став лицарем ордену «Народний герой України», удостоєний відзнаки президента «Золоте серце» та визнаний почесним громадянином Херсона. Його руки обпалені, але теплі, його серце втомлене, але безмежно щире. Його віра непохитна. І поки такі люди борються за нашу Україну, ми матимемо надійний щит.
Я закликаю всіх людей в містах, в селищах, в містах районного підпорядкування, де б я не був, я закликаю на те, що донатьте. Чому? Тому що на фронті воюють наші діти, наші батьки, наші сестри. Хочеться, щоб Україна процвітала і жила, як інші держави Європи.